Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що у нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не втішаться з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить, та й каже: «Глядиш, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Телесик почув. «Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла». Пливе, пристав до берега, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мама Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і знову поплив. А змія приходить до берега та знов товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будем гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ще не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка, він і положив на лопату руку. Так? Каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні, бо ні, сідай весь.
А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, то покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на перевисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чути. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, поваляюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленичкового м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знов. Покочуся, поваляюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, Оленичого м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, чи й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, що й хороше походити.
Так і ці йому кажуть.
Нехай тебе задні візьмуть.
А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть.
Нехай тебе задні візьме.
Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним, ледве не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик на звору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжок та: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені?» Каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба та зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопило його, та внесло в хату. Та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он, гусятко ходить, піди, впіймай та заріжу. А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то й я б у вас і не був». От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.